Величезний привіт з Юску. Я поспішаю подивитися новиночки і знижки теж, тому що знижки тривають. Подивитися, що є класненьке, прицінитися, можливо, собі щось вихопити. Цікаве і хороше, багато мебелі є, багато новиночок з мебелі і декору теж. Ось в асортименті є такі серванти, досить стильні, білі, схожі на дерево, зі склом, і є просто такий, як дерев'яний дубовий масив, і є з металевим каркасом. Зараз подивимося, що по чому. Почну з цього серванту. Ось цей нижній буфет коштує 7500 зараз. А шухлядки з доводкою, легесенько так відсовуються. Три шухляди є і з полицями. Такі штучки, от відкриваються дверки, якби. І ціна знижена 7500, а ціна була 13 тисяч. Так, меламін, сірий дуб, троє дверей, три шухляди і три полиці. Це такий буфет нижній. А ось ця верхня секція, що ви бачили, коштує 10 тисяч. Ось такий вигляд, ще раз покажу. І ось цей подовжений 15 тисяч, високий. Високий коштує 15 тисяч. Дуже голосно грає музика, неможливо зосередитися. А такий буфет, я би швидше назвала, що це якийсь такий комод, але написано, що це буфет 14 тисяч. І це ламінат, дикий дуб, ось його розміри, висота, двохдверний, три шухляди і дві полиці, без знижечки. Кошики зараз зі знижкою. Декор 700 гривень, коштує 745. З якихось написано, що це водорослі. З кришкою, що це висушені водорослі. Ось такий. Так, ось цей натуральний 550. Ось такий короб декоративний. І ще кошик плетений 650 гривень, а коштував 900. Теж натуральний, це дуже класно, це мені подобається. Це як з камишів якихось. Оці класні теж. Теж такий матеріал. Зараз 1250, а ціна була 1700 гривень за оцей. Цей дешевший. Так, свічечки, релакс, ароматична, парафін 135 гривень. Добавилися такі кошечки, це горщики під вазон.
Можна його підвішати і швидше всього 325 гривень квіти. Зручно тримати в руці з польовими квітами. Ще такі миски є для супчику, можна 150 гривень. М'ятний, навіть не м'ята, а така шавлія колір, а всередині принт квітів. Красиві ці глибокі тарілочки. В асортименті по 175 гривень ще ось такі свічечки. Так, квіткові. Упаковочка свічок 80 гривень. Лаванда є. А тут аромат полуниці, аромат ванілі, напевне, ще шоколаду. 18 штук. І ці різні, по відтінках навіть різні є від самого світлого, і, можливо, інтенсивність аромату теж буде інша. 80 гривень, отакі свічечки. І це ароматизатор, квітковий бриз, 175 гривень, є тестер навіть. Зараз я послухаю, який аромат. Це по постільному можна так нанести, щоб був аромат по якихось рушничках, коли ви попрали. В ванні теж можна.
Маєш сумніви, що подарувати? Ковдру, матрац, постільну білизну, декор і ще декілька тисяч товарів.
Різного багато такого класненького є. Улюблені мої квіти, але ці букети коштують 1000 гривень.
Так зробити все зручно та легко, якщо це подарункова карта від Юск.
Букет невеликий досить, ось такий букет, він коштує 1000 гривень.
Можеш обрати свій подарунок сам. Юск неперевершена купувати легко.
В новиночках теж ось такі квіти. Штучні квіти 100 гривень. А це лише ось така гілочка, яка буде коштувати 100 гривень. А щоб так виглядало в кошику, <laughs> такий вигляд мало розкішний, то я не знаю, тут тисячі дві треба заплатити по 100 гривень за кожну квіточку. І ще 100 гривень коштує ось така штучна квіточка. Теж, коли їх багато, це дуже красиво. Ну, одну нічого вам не дасть за 100 гривень, а платити там 1000 гривень, дві, не знаю. Ваза красива. Досить, така скляна, прозора. Ось, появилися нові склянки з того моменту, як я була. Колір моко, такий карамельний, красиво має вигляд дорогої склянки. Такий досить масивне скло, ну красиво, 125 гривень. І чашки для еспресо 100 гривень. Ну це недорого, чашечки дуже класненькі. Теж такі карамельні, пісочно-карамельні, така глазурь зверху. Красиво. Ось ці чашечки.
Дуже гарні, гарні на українській мові. І гарні стаканчики, стильненькі. 200 гривень підставка, натуральний джут. Це на стіл. Сервірувальна така, якби підставка, серветка. І є так під шкіру. А ні, взяла в руки, це як войлок, а тут так якби шкірою зроблено. Ну, недорого, 100 гривень. А, така серветка. Так, а ці вже по 300, як під шкіру. Як під шкіру. Великий вибір такий є різних підставок на стіл. Ось ці непогані, 250 гривень. Нагадують шкіру. Такий непоганий досить вигляд, скажу вам. 250 гривень. А колір тут вказано, що це колір коньяку. Ось такий. І це колір чорний вказано. Так, вази між подушками декоративні. Ваза 950 гривень. Метал. Так як метал. Але, можливо, ні, можливо, я помиляюся. Під якийсь антик, під старовину. Плед появився, такий пухнастик. 1650 гривень. Темно-пісочний. Ось. І подушечки декоративні. Теж в такому пісочному кольорі. Крем коричневий написано 400 гривень. М'якусінькі, такі пружиняться, видно, що вони якісні досить. По 115 гривень подушечки. Це просто без наволочки, з синтепоновим наповнювачем. 115 гривень. Мікрофібра написано, що всередині мікрофібра. 115 гривень. По 125 гривень. Просто білі, а вони трішки більше по формату. А 40 на 60 ось такі подушки. А вже наволочки ви собі вибираєте, які душа бажає. Із хутра, із оксамиту, які хочете. А тут розмір 40 на 40. Ці менші, тому трішки дешевші. Так, появилися подушечки ще, додавалися подушки.
Для стільчиків такий от пісочно-коричнуватий колір. 350 гривень. Коштують вони дуже якісні, мені вони подобаються. Тут колір не дуже вдалий, якби такий блакитний. А ці швидше розбираються, швидше розберуть. Подушки в етностилі 649 гривень. Як гобеленова верхня тканина. Написано, що це 100% котон по довгості. Не є квадратні, а по довгості саме. А ще сподобалися ось такі декоративні подушки 600 гривень, 40 на 60, 100% бавовна. Теж оця верхня частина бавовна, так як гобеленова така ткана, таке ось пару ниток. Килимки, і зараз знижечка на декотрі є. 1150 гривень, а коштував 1800 гривень. Джут, <clears throat> бавовна. Оце бавовна, а це джут. Ну, вони не розкладені, щоб показати, які вони є. Такий, напевне, діаметр є його. Він не подовгастий, не квадратний, не прямокутний, а такий круглий. Діаметр 120 см. Натуральний сірий джут і бавовна. І хороша знижка, і килим. Такий 90 см, 1350 гривень. Це я розумію, що оцей, я чому не розкласти їх, він якийсь досить непоганий. З френзлями такими, от з китичками. Ну, немає. Немає, не розкладений. І ось цей просто як джуту. Джут, латекс 3300. Ось такі килими. Можливо, вони всі отам вверху прикріплені. Ще таке може бути. Зараз я покажу. 750 гривень. Ось такий килим. Ну там дорожчі килими, там зовсім інші. Ні, це просто отут вони не розкладені. Їх самому треба витягувати, розкручувати і дивитися. Ось цей килим — це бавовна з поліестер, 750 гривень, 65 на 140, такий подовгастий килимочок. Ось цей класний. І отакий ще є, але, на жаль, їх не видно в цілому. Так, сіточка є. Це підкладка. Підкладка, щоб не совався килимочок, так, 135 гривень.
Як його прикріпити, цю підкладку? Напевне, на кутики. Не знаю для чого. 450 гривень теж є підкладка. Ось така під килим. Навіть таке є. І ось така сітка. Вже більша, 120 на 180, 450 гривень. Ось такі є ще доповнення до покупки вашого килимка. Не те, що один килимок купили, а ще треба дещо прикупити. Килимів досить багато. Класний ось цей. Ну що ж, нічого не видно, як, що і по чому. Так, килими є. Можна їх, ось цей можна використовувати на вулиці, написано. Або і всі. <clears throat> Зрозуміло, ця рекомендація для всіх килимів чи окремо для цього нижнього. Вже набагато позицій знижено ціну, наполовину 10 тисяч, а більше як наполовину 10 тисяч коштував, а зараз 4,5 коштує ось такий килим. Так, різні є розміри. І ось це є в двох розмірах килим. Ціна знижена, такий бежевий, класненький. На комплекти білизни теж декуди є знижка. Сатиновий котон. 1500 коштує 2,5 цей набір, 1000 гривень. Це відчутно, пісочний, він без простирадла йде. Просто подушка і підодіяльник 140 на 2. 3000 ось такий, жатка. Тут є простирадло, білий лате. 3000 коштує, непоганий такий, непоганий 100% котон. Ось. А простирадло можна собі докупити. Можна докупити навіть за 400 гривень 100% котон. Але це на великий розмір. От, наприклад, як потрібен більший, то вже 700 гривень коштує. Це простирадло. Такі класненькі однотонні. І білі зі знижкою зараз 1000 гривень. Сатин 240 на 260. А комплекти білизни, поліестер і ще якась мікрофібра. Ось такий, ну він буде такий слизький, неприємний. Я вже мала необачність купити раз простирадло з таким складом типу 50 на 50. Я так його і не використовую. 475 гривень коштує, так що такого не рекомендую. Просто оцей хороший набір білизни 650 гривень і 100% котон. Ну, непогано, майже наполовину. З такою фактурною штучкою, якби нитки витягнуті. Ось так от такий вигляд.
Колір моко приємний. А ось вони висять відкриті, можна доторкнутися, відчути тактильно, такий приємний на дотик. Це підодіяльник досить. І ціна знижена. Хороша ціна зараз. 650 гривень, кому треба. От зараз в Юску такі знижечки. А тільки дивитися по розміру, чи підійде. Так, ще є різні штори. 400 гривень це фіранка, не штора. Такий сріблястий колір, штучний шовк, як органза. І ще ось така під льон, але це ляний поліестер льон. Як це зрозуміти? Ляний поліестер льон. Не знаю, як зрозуміти, розумію, як можу, <laughs> і ви теж розумієте, як можете. 600 гривень зі знижечкою. Розміри є вказані. Це вже готові пошиті фіранки. Штора теж підійде, а в сріблястому кольорі вона підійде до цієї, якби, ну це теж фіранка, ну яка це штора? Просто вона з такою штучкою і матова. Мені здалося, що це штора, але це насправді фіранка. Ось такі ще фіраночки є. Хоча я вважаю, що це більше штора, ніж фіранка, ну тут все написано фіранка. 275 гривень. Для мене фіранка це якби така, що прозора, як тюль. А тут все фіранки, і прозорі, і матові. Ось така ще фіранка, штора сітка, 400 гривень. А з такими, це вже точно штора, з такими люмпрексами, чи як вони називаються ці металеві штучки. Тут знижка хороша, штора нитка є, 450 гривень, 275 гривень фіранка є. Лаунж-столик плетений, 8 тисяч. Просто такий тапчан, такий диванчик. І посередині столик, це таке плетення. Що тут написано, з чого? Сталь, петан, штучне дерево, натуральний. Написано, що це лавка 8 тисяч гривень. А якщо ви хочете реальну лавку, то треба заплатити 6 тисяч гривень. Ось така лавка, щоби сидіти як в церкві. 6 тисяч гривень. Штучне дерево, сталь і штучне дерево. Навіть не натуральне за такі гроші. Подушки садові. Ось на такий тапчан, який розкладується. Навіть можна на таку лавку, як я показала. Теж, ну, швидше всього, це би на лавку ідеально підійшло. 900 гривень зараз коштує. Ось така подушка, наповнювач всередині. Мультифункціонально написано наповнювач. Не написано, таке відчуття, що тут якась вата є.
Це красивий стіл, верх скло і ніжки. Промащений масив дуба. Зараз зі знижкою 3250, коштував 4500. Ось такий красивий естетичний столик. Почнемо для сну. Написано, що тут використаний шовк і верх — це бавовна твіл, 1500 гривень зараз, ціна помірна. 2200 коштував 1500. Ось. Така ковдра. Не знаю, чи вона тепла буде, шовкова. Шовкова ковдра на акції. Так, льняна з льону ковдра, це верх, це льон. 1850 гривень, 2,5. Так цікаво навіть знати, я навіть не знала, що такі оці верхня тканина може бути навіть там з льону, з якихось таких матеріалів. Завжди думала котон або поліестер. І тут теж натуральний шовк і льон наповнювач. А, це наповнювач льон і натуральний шовк. А верх так, котон, якийсь кембрік. 1850 гривень. Ну, така не дуже приємна. На дотик. Нагадує мені колишні такі совдеповські ковдри. Ну просто асоціація така. Це не означає, що всі повинні. А ця вже мені м'якесенька, ну бо це пух сірої качки, перо сірої качки. Ну, вона дорога 3300 майже, а коштувала 4300. Ковдра класненька, м'якусінька, легесенька, качина, качина. Ось на такій ноті кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео з Юску. Такі подушечки ще є по 3000, які приймають форму, вони там з пам'яттю кажуть.